Привіт! Якщо ви у шлюбі, то, мабуть, підтвердите, що в кожній сім'ї час від часу виникають непорозуміння. Проте бувають ситуації, коли конфлікт розгорається не через реальну проблему, а через те, що комусь щось здалося.
Якось прочитала жарт. Сама придумала, сама образилася, сама накричала, сама поплакала, сама простила. Ось така у мене самостійна дружина. Ви знаєте, я спочатку якось так прочитала, і мені аж не сподобався він. А потім думаю, ну десь так воно і є. Причому буває так, що навіть не сказала нікому про це, чоловік прийшов, уже все.
Ну, хоча це звучить жартома, але насправді такі моменти можуть завдати великої шкоди нашим родинним стосункам. І тепер давайте уявімо просту ситуацію. Чоловік повертається з роботи мовчазний, ще й, можливо, пізніше, ніж зазвичай, а до того ж голодний, мабуть, і злий.
Дружина це бачить і пішов потік думок. За що він сердиться? Може, я там неправильно зробила, чи ще щось. Може, розлюбив, може, в нього хтось є.
Ну, а можливо, він просто стомлений.
Але ж він про це не сказав. І якщо з цими думками проходить дружина весь вечір, можна добре себе накрутити.
Ну, так само хтось не привітався на роботі чи по сусідству, і ти вже там починаєш перебирати різні можливі варіанти. Можливо, щось не так зробив, сказав, можливо, хтось образився на тебе, ти щось зробив невірно, а можливо, просто людина тебе ігнорує.
А людина може просто не побачити. <laughs> Ну, в мене це часто.
У нас є е, друзі, і там ну, так трапилося, що одна подруга наша йшла містом, і назустріч йшла інша наша спільна подруга, і вона привіталася з нею, а та пройшла і не, не привіталася. А ця ж і подруга йшла не сама, ще зі своїми знайомими, і вони кажуть, це що, що, що в тебе за, за такі подруги, не здороваються, що сталося, ну розповідай. А вона, ну, не може зрозуміти ситуацію. І е, пройшло ж трошки часу, вона вирішила поспілкуватися зі своєю подругою. Вона підійшла до неї і каже, слухай, ну дивись, ми ж там-то зустрічалися, привіталися, не привіталися. Ти щось на мене ображаєшся? Та подивилася на неї і каже, я взагалі не пам'ятаю, щоб ти, ну, щоб ми там бачились, я тебе не бачила.
Просто не помітила.
Так. А людина певний час е, там обмірковувала, а ще, мабуть, і друзі підлили трошки масла в вогонь, е, коли сказали, що, що, що там трапилось, що це за, за подруга в тебе така.
Ну, ось це дуже добрий приклад того, що все-таки, коли щось нам здається, правильний вихід – це поговорити з цією людиною, як вони зробили, і все вияснилося. А ось те, що можна не помітити, то це точно, тому що, наприклад, у мене поганий зір, а окуляри я не можу носити. І у мене прямо цілий якийсь комплекс виробився, тому що я погано, по-перше, запам'ятовую обличчя.
Не помічаю сусідів. І коли я виходжу за межі нашого двору, ну, біля будинку, я взагалі людину помічаю її лице тільки тоді, коли вона уже майже зі мною порівнялася. Поки я проаналізую, що я її знаю, вона вже пройшла. І ви знаєте, це дуже незручно, але ну, так буває. Можливо, так могло бути і у вашій ситуації.
Ну, можна було би просто зі всіма здороватися, але якби вже в великому місті так не прийнято. У попередніх програмах ми вже говорили про те, що наші думки формують емоційний стан. Якщо ми постійно обдумуємо негативні сценарії, вони продукують тривогу, гнів або навіть образу. Це як ланцюгова реакція. Коли ти починаєш думати, мене ігнорують, це викликає якесь розчарування, образу. Ну і потім вже ми можемо навіть уникати ту людину або відсторонюватися від неї. І це вже виходить моя проблема.
І все без реального конфлікту, правда ще?
Так.
Угу. От чому так відбувається? Кажуть, це через нашу вразливість і от страх бути покинутими. Може бути через низьку самооцінку, або у нас був негативний попередній досвід, і ми його зараз переносимо на цю ситуацію. Ось мені подобаються слова соціологині Брене Браун. Вона якраз досліджувала е, питання вразливості і питання соціальних зв'язків. От вона сказала, наші уявлення не факти. Але якщо ми не ставимо їх під сумнів, вони починають керувати нашим життям.
Тобто думки наші потрібно перевіряти на правильність і обґрунтованість. До речі, з ними навіть можна е, трошки посперечатися, навіть іноді корисно посперечатися.
Я ось часто себе запитую, бо я якраз таки схильна сприймати усе на свій рахунок. Е, у тебе є реальні докази, чи просто тобі так здається? От прямо так собі й кажу. Або ще нагадую собі, що не нав'язуй іншим свої думки. Тому що те, що ти думаєш, що людина може думати, чи так себе поводити, це тільки твоє припущення.
З іншого боку, потрібно віддати належне інтуїції. У жінок вона розвинена.
Ви знаєте, це якесь глибинне таке відчуття, що важко пояснити. І дійсно у кожної з нас бувають моменти, коли щось, кажуть, неспокійно на серці. І начебто нічого і не сталося, але з'являються думки чи певні переживання, побоювання. Далі уява може малювати вже якісь тривожні картини. Або, навпаки, відчуття, що треба зробити щось певним чином. Хоча логічного пояснення якби ніби й немає.
Неодноразово переконувався в нашому, в нашій сім'ї, що все-таки інтуїція у жінок таки працює. Неодноразово бачив, коли Лена там щось підказувала, казала, от, ну, у мене таке відчуття, що потрібно ось так зробити. Я думаю, ну це ж нелогічно. Але з часом е- час якраз таки показував, що це було абсолютно логічно, тому що я не мав повної картини. Тому іноді жінок потрібно прислухатися.
Ну, ось інтуїція може спрацьовувати і в стосунках. Це пояснюють тим, що жінки мають особливу здатність помічати, як кажуть, мікрозміни в поведінці партнера. Тобто погляд, якусь там паузу, відсутність контакту, можливо, чоловік не дивиться на тебе. І тоді глибоко щось всередині каже, щось тут не те.
Тобто жінка не завжди вигадує проблеми. І тут може бути наступна ситуація. Вона інтуїтивно відчуває, що щось не так, ну але коли пробує за це заговорити, то їй кажуть, ну, а це в тебе в голові, тобі здалося.
Да, бо ти що, ненормальна?
Можливо, у чоловіка проблеми на роботі, і він не хоче або ж не може розповідати про це, але відмахнутися – це також не варіант, тому що жінка все, що, все одно відчуває, що щось не так. І якщо немає пояснень, вона буде просто е, перебирати різні можливі варіанти і...
Не знати, куди зайде
Так, вона може прийти до якихось неправильних висновків, потім ще е, накрутити себе, розмалювати.
в своїх думках.
Краще просто сказати без подробиць. У мене там на роботі є певні проблемки, ну, я про них не можу говорити, але все владнається, я тобі обіцяю, все владнається. Е, або ж просто сказати, я зараз маю певні думки, трошечки переживань, можливо, навіть трошечки неадекватний. Це речі, про які я не можу з тобою ділитися, вони не стосуються наших з тобою стосунків. Щось подібне відбувається і з чоловіками. Ну, скоріш всього, чоловіки думають і накручують себе не стільки стосовно взаємовідносин там, з дружиною, там, з рідними, як це може бути якась ситуація на дорозі, коли людина, приїхавши додому, потім обдумує ту ситуацію і думає, що я би я міг ще сказати, а якби він ще то сказав або чи то зробив, то я би там ще би там щось впаяв. Тобто ми всі однакові, просто що у чоловіків і жінок це, можливо, по-різному відбувається. Або стосується різних сфер життя.
Так що хочеш, не хочеш, все одно бувають моменти, коли починаєш себе десь накручувати, занадто багато обдумувати якусь ситуацію. Ось спробуйте проаналізувати, що я знаю точно і що я тільки припускаю. Для цього навіть корисно іноді записати свої думки, тому що часто вони просто, їх одна-дві, але вони крутяться по колу і виснажують нас.
Не потрібно одразу ставити діагнозів. Замість того, щоб сказати, ти мене ігноруєш, просто скажіть, я помітила, що ти став менше відкритим. Щось не так, можливо, я щось так не зробив чи не зробила.
І ще прислухайтеся до себе, це корисно, але і перевіряйте факти. Буває так, що фактів нуль, але емоції вже киплять. І ти ще не запитала прямо, ще не було обговорення цієї проблеми, але вже є образа. І ти вже віддалилася, замкнулася, можливо, навіть влаштувала, як кажуть, мовчазне покарання.
А Роберт Хілл одного разу сказав, сумніви руйнують більше стосунків, ніж зради. Уявіть собі. Краще жити за принципом відчув, подумав, запитав, поговорили і прояснили.
А ще дуже допомагає, коли ми про це молимося і просимо Бога допомогти розібратися у своїх почуттях і взагалі у ситуації. Ну, не знаю, мені допомагає.
В Слові Божому є дуже гарний вірш, послання апостола Павла до євреїв. Він каже наступне. Адже Слово Боже живе й діяльне, гостріше від усякого двоосічного меча. Воно проникає аж до поділу духа і душі, суглобів і мозку кісток, судить думки й наміри серця. Слово Боже, спілкування з Богом, воно допомагає розібратися і в самому собі.
Так, Бог здатний допомогти нам навести лад у наших думках. Іноді ми вигадуємо, і нам треба зупинити думки. Інколи ми відчуваємо правду, і тоді треба діяти з мудрістю.
Головне не дозволяти образі рости в тіні мовчання. Краще поспілкуватися, вияснити проблему, а, і йти далі.
І йти далі. Чого вам і бажаємо.